Вітаємо, друзі! Черговий законопроект не дає спокою ФОП. Цього разу йдеться щодо проекту закону про державний бюджет на 25 рік із цікавим номером 12 тисяч, який на 100% приймуть. Несподівано, але саме в ньому зупиняється можливість не сплачувати ФОПами ЄСВ за себе. Ви запитаєте, ну навіщо знову розповідати про якісь норми до того, які ще не працюють? Але ми хочемо підготувати вас до розвитку будь-яких подій. Зрештою, фінанси – це підґрунтя будь-якого підприємництва, і кожен ФОП хоче чітко розуміти, на чому стоїть його бізнес. Тож, поки ви ставите вподобайки, почнемо розповідати про розвиток подій у 25-му. Фактично, маємо дві цікаві для ФОПів новації. Перша – поновлення обов'язковості сплати ФОПами ЄСВ за себе. Друга новація – то збільшення бази нарахування ЄСВ з 15 до 20 мінімальних зарплат. Але ось ця друга новація переважно стосується лише потужних ФОПів на загальній системі, в яких місячні чисті доходи перевищать 20 мінзарплат. А ось далі ми зробимо акцент на поновленні обов'язковості сплати ЄСВ. Нагадаємо, на сьогодні будь-який ФОП, який не має бажання сплачувати ЄСВ за себе, може його не сплачувати, незалежно від системи оподаткування, наявності чи відсутності найманих працівників, наявності чи відсутності діяльності чи доходу, чи місце знаходження податкової адреси тощо. Така можливість, згідно з існуючими нормами, наразі має діяти до припинення або скасування воєнного стану і ще плюс 12 місяців по тому. Але законодавці не хочуть цю можливість скасовувати, а просто тимчасово поставити на паузу. Таке собі замилювання очей ФОПам. Тобто те, що мало діяти певний час навіть після закінчення воєнного стану, вирішили поставити на паузу ще під час дії воєнного стану. Що ж ми маємо у сухому залишку? Законодавці хочуть, щоб норма, яка дає можливість всім ФОПам не сплачувати ЄСВ за себе, у 2025 році не діяла.
На що слід буде звернути увагу, якщо ця норма буде прийнята? Перш за все, важливо розуміти, до грудня 2024 року включно можливість несплати в будь-якому разі буде працювати. Тобто той, хто не хоче, може ЄСВ за себе не сплачувати по грудень 24-го включно. І навіть не дивлячись на те, що термін сплати ЄСВ за четвертий квартал 24-го та термін остаточного розрахунку за 24 рік припадають на рік 25-й. Відповідно, у разі несплати ЄСВ за весь 24 рік також можна буде не подавати ЄСВ додатки до ФОПівських річних декларацій. Ну а далі, тобто починаючи зі сплати ЄСВ за січень 25-го, зміни вже почнуть діяти. І якщо ви не ФОП-пільговик на інших підставах, то вітаємо у клубі платників, які зобов'язані сплачувати ЄСВ. А ось хто є пільговиком, зможе і в 25-му році не сплачувати ЄСВ за себе. Перелік пільговиків ви бачите на екрані. Стосовно сплати на загальних підставах нагадаємо, що ФОП на єдиному податку має сплачувати ЄСВ із розрахунку не менше, ніж 22% від мінзарплати відповідного місяця. ФОП загальносистемник має сплачувати ЄСВ за себе із розрахунку 22% від чистого доходу, заробленого протягом місяця. І тільки якщо сума чистого доходу буде менше, ніж мінзарплата, але більше за нуль, ФОП повинен сплатити мінімальний ЄСВ, тобто 22% від мінімальної зарплати. Щодо строків сплати ЄСВ, то ЄСВ сплачується щоквартально. Самі строки ви бачите на екрані. Вони однакові для ФОП на єдиному податку і на загальній системі. Ну що ж, ось і все на сьогодні. Сподіваємось, ми отримали від вас вподобайку. Тож біжимо готувати нове відео. До нових зустрічей на нашому каналі.